Понад 400 гривень на день, проживання у гуртожитку і дворазове харчування. Спокуслива пропозиція, тим паче для мешканців інших регіонів. От вони і злітаються до столиці, наче бджоли на мед у пошуках заробітчанського щастя. Та щойно ступлять ногою на київську землю, починаються проблеми. Олена Поскребушева розслідувала, як приїжджих водять за носа.
Житомирянин Геннадій у газеті прочитав оголошення про роботу із зарплатою 12 тисяч гривень на місяць. Недовго думаючи, разом із дружиною позичили у родичів 4 тисячі на перші дні та вирушили до столиці.
Приехали где-то в часов 12, сюда добрались где-то к 9 часам. Сперва пришли на один адрес, да.
Вечора.
Там оформили, сразу же заплатили деньги.
1200 гривень за двох за 2 тижні проживання у двомісному номері гуртожитку. Так обіцяв подружжю роботодавець.
Мы приехали, там стоят просто нары. Вот так вот. Стоят там 152 места по мужскому, 40 с чем-то стоит на третьем этаже на женском.
Щодня, кожні півгодини, починаючи з о пів на п'яту і до пізнього вечора, цей автобус привозить десятки заробітчан на околицю столиці. Місцеві кажуть, нашестя триває давно.
Уже, напевно, десь рік. Да.
Усі заробітчани розповідають про одну й ту саму схему. Зранку вони приїжджають в одну контору, де платять гроші за 2 тижні проживання. Звідти їдуть в іншу контору, начебто влаштовуватися на роботу. Але звідти їх направляють до гуртожитка. І кажуть, чекати на дзвінок від роботодавця. Побачивши умови проживання, які суттєво відрізняються від обіцяних роботодавцем, 80% заробітчан повертаються додому того ж дня. Ті, хто залишається, діляться на кілька категорій. До першої належить Геннадій та його дружина.
Пока сейчас ищем работу, тут кто-то устроился, то мы сейчас пока вот ищем. В принципе, мы уже как бы себе нашли.
Аня із другої категорії. Через 4 дні життя у столиці у дівчини залишилося 10 гривень. Повертатися додому їй нема за що. Вона витратила на дорогу до Києва усі свої заощадження.
А куда деваться, если приехали с последними деньгами сюда?
Відчайдухи із третьої категорії мають твердий намір повернути гроші, які заплатили за гуртожиток.
Я последнее забрал со своей семьи. И хотя бы хоть что-то забрать обратно.
Проте ані заробітчанам, які прийшли по свої кревні, а тим паче знімальній групі у конторі, м'яко кажучи, не раді. Добрий день. Це у вас тут реєстраційний відділ?
Да, у нас а что?
А що це за фірма у вас?
А кто вам тут разрешал вообще съемку? Уважаемый.
Чоловік завзято відвертає нашу камеру, штовхається і дряпається. Ну, от і перші жертви. Травма журналіста. Зрозумівши, що грошей ніхто повертати не збирається, так само, як і надавати роботу, обурені люди викликають міліцію. Наряд чекаємо півгодини. І тут виявляється, що дільничий пункт міліції розташований з іншого боку цієї ж будівлі. А до вас правда це перші люди, які звернулися? Скажіть, це, досі не зверталися?
Да, у меня это первый факт.
А як довго ви тут працюєте?
Нет.
Ну, это
Ну, рік чи два, чи місяць.
Это не имеет значения.
Не знають про оборудки і у Голосіївському райвідділку міліції, на території якого знаходиться славнозвісний гуртожиток.
Хочу сказати, що за даною адресою не зафіксовано фактів шахрайства, тому що до нас не зверталася жодна людина з заявою про те, що проти них вчинені якісь протизаконні дії.
Юристи ж пояснюють, люди самі винні, що їх так легко обдурили, і додають, як правило, договори складаються таким чином, аби заробітчани не могли нічого пред'явити.
Люди, ви уважніше читайте те, що написано в договорі. Судитися можна в будь-якому випадку і треба, напевно.
У випадку, якщо буде доведено факт шахрайства з працевлаштуванням, ділкам світить до 3 років позбавлення волі. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».